Затвердження програми вдосконалення інформаційно-аналітичного забезпечення та розвитку матеріально-технічної бази Головного управління ДПС у Черкаській області, збільшення надходжень до бюджету Уманської міської територіальної громади у 2025-2028 роках, доповідає Мовчан Катерина Феодосівна, начальник Уманської державної податкової інспекції. Будь ласка, Катерина Феодосівна.
Головне управління Державної податкової служби в Черкаській області просить винести на затвердження сесії дану програму. Сума видатків 580 тисяч гривень для забезпечення вручення ППР по майнових податках, а саме податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, плата за землю – це оренда і земельний податок, і транспортний податок. В цілому листів 7250, кожен лист коштує 80 гривень через почту. Для належного вручення почтових наших повідомлень, відповідно, дає змогу нам в дальнішому застосовувати заходи примусового стягнення і забезпечити 100% надходження. А тому прошу розглянути дане питання на депутатській комісії і відповідно на сесії передати на затвердження сесії міської ради.
Передати на затвердження.
Будуть в когось питання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую, Катерина Феодосівна.
Дякую, я вибачаюсь, можна залишити?
Так, ви можете. Так. Друге питання про внесення змін до рішення міської ради від 23 лютого 2024 року номер 7-65/8. Людмила Вікторівна Філатова, будь ласка.
11 червня 20 да?
Сюди сідайте, бо вас не буде чути.
11 червня 2025 року постановою Кабінету міністрів України були внесені зміни в постанову від Кабінету міністрів України від 4 квітня 2001 року номер 332 про граничні витрати по придбанню автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування мобільних телефонів, комп'ютерів і так далі. Даною постановою вони дозволили, що персональний комп'ютер і ноутбук збільшиться вартість із 30-35 тисяч до 50 тисяч. Тому на даному рівні ми також просимо внести зміни відповідно до цієї постанови в наше рішення Уманської міської ради від 23.02.2024 року, а саме збільшить суму придбання по персональному комп'ютеру і по ноутбуку до 50 тисяч на рівні держави. Ну і також вони ще внесли одну пропозицію, це утримання мобільних телефонів. У нас було 600, вони дозволили 1500 гривень. Ми також цю позицію просимо внести зміни. І ще було таке спірне питання. В постанові було написано графа сума гривень за одиницю. Не вказано, чи з ПДВ це, чи без ПДВ. І при проплаті в казначействі завжди стояло питання про дану позицію. Це з ПДВ чи без ПДВ. От цією постановою вони також внесли зміни, що сума гривень за одиницю вважати, що це з урахуванням податку на додану вартість. Ми також це прописуємо в нашому рішенні сесії. Це для того, щоб ми могли краще оплачувати суми по казначейству і придбавати техніку на рівні така, як зараз вже є. Комп'ютера до 50 тисяч і ноутбуки до 50 тисяч. Тому прошу прийняти і...
Скільки нас вийшло, скільки не мінялися ці, скільки не мінялися граничні розміри?
Що-що? Ну, ми міняли в своє время, кажеться, в 2014 році держава дозволила органу місцевого самоврядування приймати свої норми. Тому ми вже у нас перше рішення, ні, 16 рік, 16-го року, вже на рівні органів місцевого самоврядування було рішення таке, ми в нього вносили зміни. Останнє наше це рішення, це 23 лютого 2024 року. У нас все одно граничні норми витрат були більше, ніж в держави, тому що вони касались тільки державних органів. Це раніше було до 14-16 року, що ми руководствувалися даною постановою. Потім ми приймали на рівні Уманської міської ради свої ціни. Ціни бралися з, ну, такі, які діють громади. Ми в основному брали запити по магазинам і ставили. На сьогоднішній день от у нас було вже збільшена норма, все одно у нас була більше, ніж в держави.
Ну, виходячи з сьогодення, ми вже і комп'ютер, сюди не тільки входить системний блок, комп'ютер – це системний блок, монітор, клавіатура, маніпулятор, мишка і операційна система. Одна операційна система зараз стоїть десь 7,5 тисяч. І у нас завжди були, ілі техніку не ту докупляли, ілі вона не совпадала. Тому 50 тисяч – це, ну, нормальна ціна, яку і тут ми вже беремо цю постанову Кабінету міністрів. Бо тому що у них було на сьогоднішній день 23 тисячі. Якщо у нас було з 23 лютого 2024 року персональний комп'ютер це 30 тисяч, а ноутбук 35, то у держави було 23 тисячі. Тому у нас краще була позиція, ніж у держави. Але все одно цього вже недостатньо. От виходячи далі, ми дивились, бо на сьогоднішній день у нас таке питання нагальне – це реконструкція ЦНАПа. І на цю суму практично купити техніку хорошу, це малі кошти. Для того, щоб працювати з операційною системою, все як було, це недостатньо. Тому ми руководство взяли за руководство цю постанову Кабміну, щоб собі дуже граничну норму підняти, тому що у нас набагато краще була ситуація, ніж на державному рівні. Да, вже все, я тут всім розказала.
Все, ні в кого нема питань? Ставимо на голосування. Всі за. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про доповнення до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Уманської міської ради. Лірник Людмила Станіславівна, будь ласка.
Так, доброго дня, шановні депутати, члени комісії. Даним проектом рішення ми доповнюємо перелік послуг, які надаються через ЦНАП, новим розділом «Адмінсервіс ветеран» в зв'язку з запровадженням надання послуг для ветеранів війни та членів їх сімей. Буде добавлено 30 нових послуг і всього через ЦНАП можна буде отримати 356 адміністративних послуг. Прошу підтримати.
Думаю, нікого нема проти. Ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую, Людмила Станіславівна.
Дякую.
Далі. Про внесення доповнень та змін до програми економічного і соціального розвитку Уманської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Богира Слава Іванівна, будь ласка. Сюди, сюди.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься доповнення до програми соцекономрозвитку на 25-27 роки. А саме, пропонується викласти пункт 70 в новій редакції, тобто змінивши одне слово, додавши фасаду. І тому звучать буде капітальний ремонт фасаду будівлі корпусу номер 10 комунального некомерційного підприємства Уманська центральна міська лікарня Уманської міської ради. І доповнити розділ 6 перелік пріоритетних об'єктів пунктами 85, 88. А саме ми доповнюємо пунктом 85 будівництво частини міської зливової каналізації по вулиці Республіканська. 86 капітальний ремонт четвертого поверху дитячої лікарні комунального некомерційного підприємства Уманська центральна міська лікарня. 87 пункт придбання зі встановленням та пусконаладженням обладнання для дахової гібридної сонячної електростанції потужністю орієнтовно 130 кВт на будівлі КНП Уманська центральна міська лікарня. І пункт 88 капітальний ремонт відділення анестезіології та інтенсивної терапії будівлі корпусу номер 4 комунального некомерційного підприємства Уманська центральна міська лікарня. Прошу підтримати дані зміни.
Є в когось запитання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Уманської міської ради від 16 травня 2025 року номер 6-81/8. Світлана Іванівна.
Даним рішенням ми просимо внести зміни до інформації про виконання в 2024 році програми розвитку та підтримки комунальних некомерційних підприємств в галузі охорони здоров'я. Там просто технічна була помилка, ми хочемо її виправити, щоб все було правильно. Замість читати виконавчий комітет Уманської міської ради КНП Уманська стоматологічна поліклініка, потрібно буде читати виконавчий комітет Уманської міської ради КНП Уманська психологічна лікарня. Прошу підтримати.
Питання є в когось? Якщо немає, ставимо на голосування. Всі за. Дякую. Шосте питання про внесення доповнень та змін до програми енергозбереження та енергоефективності Уманської міської територіальної громади на 2025-2029 роки. Світлана Іванівна, будь ласка.
Прошу додаток 3, перелік енергозберігаючих заходів програми енергозбереження та енергоефективності Уманської міської територіальної громади на 29 роки доповнити пунктами 106 та 107. А саме, це придбання зі встановленням та пусконалагодженням обладнання для дахової гібридної сонячної електростанції потужністю орієнтовно 130 кВт на будівлях КНП Уманська центральна міська лікарня Уманської міської ради і капітальний ремонт фасаду будівлі корпусу номер 10 комунального некомерційного підприємства Уманська центральна міська лікарня. А додаток 4, план заходів на 25 рік, додати пунктами 38 і 39. Тобто ми додаємо ці самі пункти, але виконання їх передбачається у 2025 році. Це електростанція сонячна гібридна потужністю до 130 кВт в Уманській центральній міській лікарні і капітальний ремонт фасаду будівлі корпусу номер 10 комунального некомерційного підприємства Уманська міська лікарня. Прошу підтримати.
Будуть у когось питання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую, Світлана Іванівна. Наступне питання про схвалення проектів договорів про співробітництво територіальних громад. Побережна Тамара Борисівна, будь ласка, Світлана Борисівна.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується схвалити проекти договорів про співробітництво територіальних громад, яким передбачається співпраця між Уманською територіальною громадою та Ватутінською міською територіальною громадою у формі делегування виконання окремих завдань у сфері надання соціально-психологічних послуг особам, які постраждали від домашнього насильства, та соціально-реабілітаційних послуг у реабілітаційних центрах управління праці. Додатково повідомляю, що відповідно до укладених договорів в подальшому буде здійснюватися відшкодування Уманській міській територіальній громаді за надані реабілітаційні послуги та соціально-психологічні послуги мешканцям Ватутінської міської територіальної громади. Прошу підтримати дані проекти договорів та затвердити рішення.
Ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Часояворівської міської територіальної громади у формі партнерства. Тамара Борисівна.
На ваш розгляд пропонується проект рішення Уманської міської ради про затвердження проекту меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Часовоярської міської територіальної громади у формі партнерства. На звернення Начальника Часовоярської міської військової адміністрації Чауса Сергія Валерійовича до голови Уманської міської ради Плетньової Ірини Григорівни щодо зацікавленості у партнерстві з Уманською міською територіальною громадою в межах третього етапу проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані разом». Даним меморандумом буде затверджено співробітництво між громадами, метою якого є налагодження співпраці між громадами для подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації, задоволення базових потреб жителів громади, відновлення життєстійкості, створення умов для соціальної адаптації, надання гуманітарної та іншої допомоги. Прошу підтримати підписання меморандуму.
Підписання меморандуму здійснюється в рамках проекту «Пліч-опліч». У нас вже не один такий договір укладений з громадами. Я думаю, попереду буде ще багато договорів в цих умовах військового стану. Ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую. І наступне питання про продовження терміну дії програми забезпечення учасників антитерористичної операції Об'єднаних сил, бійців, добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету на сході України, та осіб, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та членів їх сімей житлом у 2021-2025 роках в новій редакції. Тамара Борисівна, будь ласка.
Значить, даними змінами пропонується продовжити термін дії програми забезпечення учасників АТО та членів їх сімей, внести зміни, затвердити їх в новій редакції, продовжити термін дії положення, також внести зміни до положення та продовжити його до 2030 року. У назві та тексті програми слова і цифри 21-25 роки замінити відповідно словами 21-2030 роки. Фінансування програми здійснюється у формі співфінансування, де 10% є кошти обласного бюджету та 90% кошти Уманської міської територіальної громади. Протягом 2016-2024 років пільговим кредитуванням скористувалося 10 учасників бойових дій на загальну суму 7,2 мільйонів. У 2024 році скористалося дві особи на суму 1,9 мільйонів, якщо це потрібно. І в 2025 році Уманською міською територіальною громадою виділено 2,6 мільйонів гривень для забезпечення пільговим кредитуванням учасників бойових дій та членів їх сімей. Прошу підтримати дані зміни стосовно продовження програми та положення.
Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую, Тамара Борисівна. Все.
І наступне останнє питання про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.24 року номер 7-76/8 про бюджет Уманської міської територіальної громади на 2025 рік.
Зміни всі.
А чути вас не знаю.
Чути мене? Добрий день. Та давай я сяду там.
Чути.
Чути? Так. Шановні члени комісії, у нас на цю сесію виноситься одне рішення, це зміни до бюджету. І викликано воно тим, що у нас відбулися зміни в частині трансфертів з бюджетів інших рівнів, і також нам необхідно провести перерозподіл річних бюджетних призначень за пропозиціями головних розпорядників бюджетних коштів. На виконання розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від 14 травня номер 187 та від 13 червня номер 231 цих розпоряджень Уманській міській територіальній громаді надається субвенція з обласного бюджету на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС, здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Ця субвенція нам надійшла у сумі 283 тисячі 333. В результаті цього у нас збільшується доходна частина загального фонду бюджету і видатки за головним розпорядником бюджетних коштів управлінням праці на цю суму. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від 14 травня номер 187 нашому бюджету надається додаткова дотація з державного бюджету у сумі 182 тисячі 285 за використані енергоносії комунальним закладам, де розміщені внутрішньо переміщені особи. І також в зв'язку з цим збільшується у нас доходна частина загального фонду та видатки головного розпорядника бюджетних коштів управління праці. І на виконання розпорядження Кабінету міністрів України від 27 травня номер 505-р наша громада отримала субвенцію з державного бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених законом України про статус ветеранів війни, потім для осіб з інвалідністю першої та другої групи, яка настала в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та які потребують поліпшення житлових умов. Ця субвенція надійшла нам у сумі 20 мільйонів 240 тисяч 193. Головним розпорядником цих коштів також є управління праці та соціального захисту населення. Що стосується перерозподілу.
До нас з клопотанням звернулися головні розпорядники бюджетних коштів, такі як виконавчий комітет Уманської міської ради, управління освіти, управління праці, відділ житлово-комунального господарства. І у нами проведений перерозподіл за їхнім клопотанням на суму 21 мільйон 244 тисячі 719. В результаті проведеного перерозподілу найбільші суми коштів будуть у нас спрямовані на капітальний ремонт четвертого поверху дитячої лікарні, це 8,2 мільйони, капітальний ремонт покрівлі гімназії номер 7, 1,3 мільйони. Також фінансова підтримка буде надана Уманьводоканал на суму 6 мільйонів, це 3 мільйони на покупну воду, 2 на постачання електроенергії і 1 мільйон розподіл електроенергії. І також надається фінансова підтримка Умань теплокомуненерго на 1,2 мільйони. Це основне, що я хотіла вам донести. Прошу підтримати ці зміни і винести на сесію міської ради. У кого будуть питання?
Будуть питання в когось? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за?
Так.
Все, дякуємо. Завтра о 10:00 чекаємо всіх на сесію.
Дякую всім, до завтра.
Дякую.
До побачення.